Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях новий майстер. Зустрічайте, це астролог і таролог Антон. Вітаю, Антоне.
Вітаю, добрий день.
Антоне, в нас дуже доленосна така подія станеться незабаром. Черговий день народження України. В нас новий соляр. А як відомо, коли соляр закінчується, починаються найважчі моменти. Ну, наприклад, глядачі, напевне, знають, що перед своїм днем народження у нас дуже багато випробувань. Вони стосуються грошей, вони стосуються якихось неприємностей, вони стосуються якихось непорозумінь. І я вас хочу запитати, от серпень місяць, яким він буде для українців, для України у військовому сенсі, які в нас дати важливі, які дати сприятливі, які дати несприятливі?
Ну, взагалі так, коли, скажімо так, перед днем народження, останній місяць, загалом, в цілому, всі люди, я думаю, вважаю, що відчувають себе трошечки так спустошено за рахунок того, що, скажімо так, енергія остання підходить до кінця, і у нас таке трошечки може бути вигорання. І за рахунок цього ми можемо трошечки так депресувати, бути якісь такі прокрастинації, але це нормально. Коли відбувається наш день народження, якщо говорити за солярний день народження, то він кожного року трошечки зміщається, в залежності, де ви проживаєте. А де в цілому у нас ж буває високосний рік, буває невисокосний рік, і за рахунок цього це буває там плюс-мінус доба. Ось, а якщо брати в цілому, саме серпень місяць буде, на жаль, або на щастя, турбулентним, адже у нас така одна із найголовніших подій – це Меркурій, планета комунікації, домовленостей, переговорів, розвертається і буде рухатись в зворотньому напрямку впродовж практично всього місяця, з 5 по 28 серпня, в знаці Діва.
Скільки планет в нас ретроградних? У нас Сатурн зараз ретроградний в Водолії.
Сатурн, Нептун, Меркурій буде ретроградний, а потім Плутон у нас ретроградний, і ще, якщо не помиляюся, в вересні, я ще не дивився, там Уран також стане ретроградним.
Що нас чекає, що чекає Україну? Ми поговорили про ретроградність планети. Тепер давайте поговоримо стосовно війни, стосовно нашого суспільства. Зараз люди бачать, що ворог почав акумулювати свої зусилля на Запорізькому напрямку, Донецький, Запорізький напрямок, Куп'янський напрямок. Що чекати?
Друзі, а ви знали, що в нашому телеграм-каналі ви знайдете багато цікавого: гороскопи, афірмації, езотеричні цікавинки та ексклюзивний контент від наших найкращих майстрів. Посилання у першому закріпленому коментарі. Підписуйтесь.
Ну, дивіться, я давав прогнози в себе в інстаграмі, казав, що у нас було 15 липня з'єднання не дуже гармонічне, не дуже приємне Марса і планети Уран. Уран дає революційні перевороти долі, Марс – це агресія, активність, і вони, що одна, що інша планета, з'єднувалися в знаці Тілець, тобто в знаці України. І, звісно, Уран дає якісь зміни саме в країні за рахунок агресії, а враховуючи, що у нас Росія проходить під знаком зодіака Овен, це її планета Марс, тут іде агресія і якісь зміни, тобто ще якийсь певний проміжок часу, десь до кінця серпня, плюс-мінус там до початку вересня, активний наступ зі сторони Російської Федерації можливий, але жовтень там можуть бути вже, я так трошечки одним оком дивився на аспекти, можуть, не можуть, а скоріш за все будуть зміни в нашу сторону, тобто ми потенційно зможемо відбити якісь території, Запорізька, південь більше, не схід, на жаль.
Угу. Тобто, якщо йде мова про повернення територій, можна говорити про те, що ось тої зрадоньки, яку розганяють багато телеграм-каналів, що все, нас продали, 1 липня підпишемо договір, і все, і капець, не буде в нас нашої території. Тобто, ні, це не варіант, це неправда.
Ну, частково, я не кажу, що там всю територію Запорізької і Херсонської області заберуть. Я з точки зору астрології, на жаль, цього не можу сказати. Я можу сказати, що можуть бути позитивні моменти, а як ми дойдемо, яким шляхом ми підемо для того, щоб це, скажімо так, відбити ці території, це вже, скажімо так, верхушка знає, як це робити, і від них все залежить.
Угу.
Частково якісь території повинні бути повернуті, а підписання договору мирного, там щось, якісь розмови повинні вже бути осінь, кінець осені, там листопад, дивився.
Угу.
Хоча нам про це можуть сказати навіть, я б сказав, в грудні, якісь пункти видати.
Угу. Угу. Зараз багато майстрів говорять про те, що саме 20 числа будуть такими знаковими і дуже небезпечними. Якщо так подивитися на дати серпня місяця, які є дати позитивні, які є дати негативні. І давайте розглянемо в різних планах. Ну, тобто, з точки зору військових подій, з точки зору економічних подій, з точки зору суспільства, коли що класно робити, з точки зору здоров'я.
Ну, дивіться, у нас, в принципі, дуже, ну, не дуже, а ну, багато неприємних аспектів в серпні місяці буде, особливо в другій половині місяця. У нас 19 числа раз, два, три аспекти, які не дуже приємні. Квадрат, опозиція і квадрат. Квадрат Сонця до Урана, опозиція Венери до Сатурна і квадрат Юпітера до Сатурна. І тут от плюс-мінус там тиждень від цього дня можуть бути якісь загострення, які можуть стосуватися обстрілів з повітря 100%, можуть бути руйнування жилих кварталів, жилих масивів. Сонце до Урана дає можливість руйнування критичної інфраструктури в цей проміжок часу.
Угу.
Венера до Сатурна може потенційно дати історію, коли можуть бути під загрозою якісь житлові квартали, масиви. І що саме цікаве, це ці всі три, скажімо так, аспекти, вони в один день. Тобто може бути, да, на жаль, загострення. І у нас там ще 2 серпня також іде квадрат Венери до Урана. І тут можуть бути удари саме по, я б сказав, житловим кварталам, масивам, все ще нове, там, не знаю, дитяча школа, садок, лікарня, будинок новий, який там побудувався останні 5-10 років. От з цим можуть бути проблеми, тобто можуть туди попасти.
Угу. Чи є загроза для критичної інфраструктури, енергоструктури і водосховищ?
Ну от в районі 19 числа потенційно можливо щось буде, але я б не сказав, що ми сильно це відчуємо. Це може бути така от історія, що там на добу нам виключать світло, там 2 доби, бистро щось там швидесенько пофіксують, і ми вже будемо зі світлом. У нас в цілому, я дивився, вересень, жовтень, світло повинно бути, я б навіть сказав, що ми можемо там сидіти там 2-3 дні зі світлом і його вимикати не будуть, як варіант.
Угу.
Тому от з точки зору світла, я думаю, що поки що не треба переживати, повинно бути все добре.
Зараз говорять про те, що в нас будуть підніматися податки, і, скоріше за все, що з вересня місяця нас чекає додаткова фінансова навантаженість. Що з нашими грошима? Якою буде гривня? Що з роботою?
Дивіться, ну, в принципі, у нас оця опозиція 19 числа Венери до Сатурна. Сатурн – це у нас про державу, про структуру, про закони, порядок, правила. І вона робить не дуже гармонічний аспект до Венери. А Венера – це комфорт, гроші, задоволення, фундаментальність, стабільність. І тут можуть прийматися якісь закони, які потенційно нас можуть стискати, давити на нас. Я б сказав, що це може навіть бути повернення до якихось, тому що у нас зараз Сатурн іде в ретрограді, повернення до тих законів, про які вже говорили півроку назад, як варіант. От щось Повернуться до цього і будуть якось піджимати, підкручувати сильніше трошечки. З точки зору і грошей, тобто, ну, я не знаю, там, я не можу вам сказати з приводу саме курсу долару, там, євро до гривні, а от якщо ми говоримо за закони, які можуть давити трошки, зжимати людей якось в якихось відчуттях, то тут, да, потенційно можуть бути проблеми.
В мене ще запитання стосовно здоров'я.
Так.
Говорять про те, що може бути проблема з питною водою, саме забруднення. І ми бачимо, що зараз і в дуже багатьох людей є алергія на дощі, алергія на повітря. Чи є загроза нам якихось хвороб, алергій? Що зі здоров'ям українців?
В принципі, враховуючи те, що у нас ретроградний Меркурій буде весь місяць проходити в знаці Діва, а Діва у нас про здоров'я, про служіння іншим людям, то тут питання здоров'я можуть вийти на перший план, коли, ну, зазвичай це більш буде стосуватися тих людей, які потенційно страждають від якихось там хронічних захворювань, у них там були якісь проблеми в минулому, там, не знаю, нирках боліла, і зараз вона може знову почати боліти, там, спина або ще щось. Якщо говорити там за воду, ну, це екологія вже, я думаю, що тут питання більш такого глобального формату, тут треба вже думати про те, як зберегти нашу планету. Я з цієї точки зору, на жаль, не можу сказати, тому що я не розбирався. Скажімо так, я не дивився так глибоко з астрологічної точки зору. Я вважаю, що це вже така відповідальність на людині стоїть, і як вона користується ресурсами. Ось.
Чи заглядали ви в натальну карту України, який соляр нас чекає? От наступний рік всі кажуть, одні кажуть, ой, не буде перемоги, другі кажуть, ні, буде, треті кажуть, буде перемир'я, четверті кажуть, ой, буде дуже важко з грошима. Навіть я читала такі висновки, що Україні загрожує голод. От я ж знаю, що ви вже проглядали деякі аспекти. Як взагалі в цілому, в порівнянні з минулим роком, наступний рік, він же ж буде інший?
Буде інший, тому що Уран, планета, яка зараз знаходиться в знаці зодіака України в Тільці, вона в наступному році буде виходити вже з Тільця, але потім вона ще буде повертатися за рахунок ретроградності. І, звісно, скажімо так, ми будемо очікувати якісь уже трошечки поступові полегшення. Я не можу сказати, що це буде на 100% щось, от історія, коли мир і все спокійно. Це можуть бути потенційно проблеми з електроенергією, тому що Уран, в принципі, відповідає за електрику, тому наступний рік ще буде важкуватий. Але з приводу харчування я такого нічого особисто не побачив, щоб якісь були суперзагрози на даний момент, скажімо так.
Угу.
А Території, я думаю, що в наступному році, скажімо так, уже якихось активних фаз, скажімо так, бойових дій не повинно бути. Тобто це буде більш така, так як відбувалося з 2014 року по 22-й.
Тобто стагнація.
Перестрілки такі, да, постійні туди-сюди, туди-сюди.
Угу.
Але в цей проміжок часу, просто 25-й рік, він буде про якісь домовленості, щоб уже якось підійти до завершення. В 26-му році я вважаю, що ми вже, ну, скажімо так, відчуємо полегшення і можемо трошечки якось видихнути на якийсь проміжок часу.
Тобто ось ця післявоєнна адаптація, про яку говорять дуже багато політологів, то, типу, до 30-го року Україна буде оговтуватися, воно буде значно швидше в нас.
Ну, дивіться, якщо ми говоримо з економічної точки зору, то я не знаю, як воно буде, там уже дивлячись, як будуть керувати владою і що для цього будуть робити самі люди.
Угу.
А якщо говорити з точки зору там астрології, то знову ж таки астрологія – це про аспекти, які показують добре чи погане.
Угу.
І по аспектам ми можемо пройти це більш лояльно, швидше, гармонічніше.
Ой, клас.
Але все залежить, чи скористаємось ми цими можливостями для того, щоб швидше змінити все на краще.
Угу. А якщо взяти аспекти астрологічні минулого року, да, от з 23 по 24, і астрологічні аспекти з 24 по 25, де в нас була натальна карта більш жорстка, а де планети до нас були більш лояльні?
Ну, звісно, в минулому. Зараз просто вже поступово, я ж кажу, от Уран, він виходить з нашого знаку зодіака, і це вже полегшення, тому що, знову ж таки, Уран, він дає от бунт, революцію, руйнування чогось старого, коли ми не хотіли самі йти в якісь зміни, і нас, скажімо так, планети, вищі сили заставляли руйнувати щось, що нам вже не актуальне і не потрібне.
Угу. Змушують.
І зараз вона от виходить в наступному році, починає виходити перший раз, і це вже дає оці полегшення, які сприяють тому, щоб все було добре.
Угу.
Те, що було в минулому, я, на жаль, не дивився, тому що я не політичний астролог, і роботи дуже багато, тому, на жаль, не дуже в цьому варю.
Угу. Дуже дякую. І ще одне запитання. Всі кажуть про те, що світу загрожують нові хвороби, і буде якась там хвороба дуже страшна, і навіть мова йде за локдаун.
Звісно.
Чи є в нас в натальній карті загроза якихось хвороб на наступний рік?
Ну, я чого такого не бачив поки що. На 25-й рік такого...
Угу.
Ні. Тут питання більш, я не знаю, там, хто казав за харчування, за продукти, я такого не бачив. От проблема з електрикою точно буде. Вона ще буде в наступному році нас трошечки на нас давити, скажімо так, весною, а після весни вже більш-менш нормально буде.
Угу.
І на зиму там уже спокійно.
На 25-й рік зима буде, ну, 25-26.
На 25-26, да.
Ага. А чи є в нас перспективи і гарні аспекти, які будуть сприяти переходу на нові види електроенергії?
В принципі, да, у нас зараз Плутон повноцінно вже зайде в еру Водолія 15 листопада, якщо я не помиляюся. Плутон – це завжди трансформаційні радикальні зміни чогось через кризові події, через які ми вже, я думаю, проходимо.
Угу.
А Водолієм управляє планета Уран, яка за революційні якісь новітні технології, електрику. І тут потенційно є можливості для того, щоб прийти на, там, не знаю, з атомних електростанцій на віялові, правильно я кажу?
Угу. Угу.
Тобто є великі можливості, головне, скажімо так, знову, да, зелена енергетика, головне цим скористатися.
Зелена енергетика.
Тобто кинути оцю енергію Плутона Водолія саме на реалізацію чогось, самореалізацію, на якісь досягнення, новаторство, тому що Водолій, він завжди про новаторство, якісь про щось абсолютно радикальне нове. Водолій взагалі, люди під знаком зодіака Водолій, вони дуже часто становляться дуже успішними впливовими людьми. Якщо не помиляюсь, у нас Володимир Зеленський також Водолій.
Так.
Ось, тому тут є великі потенційно можливості для нас.
Угу.
Ну, це так, знаєте, дуже коротко по одній події для вас.
Слухайте, ну дуже цікаво. Я думаю, що астрологічний прогноз, взагалі натальну карту по місяцям варто розглянути в наступному випуску. Я дуже вдячна. І скажіть, будь ласка, а які будуть сприятливі дати серпня? А то ми все про негативне, негативне.
Да, сприятливі.
Коли можна? Коли можна щось започатковувати?
<laughs> Сприятливе у нас з'єднання Марса і Юпітера 14 серпня йде. Вони будуть з'єднуватися в знаці зодіака Близнюки, і тут, до речі, можуть бути якісь перші дзвіночки стосовно того, як, в якому контексті будуть проходити перемовини, і що ми на них дізнаємося, тобто щось нам як закинуть, скажімо так. Тут може бути якесь дуже класне знайомство, яке може посприяти там кожному з нас отриманні якихось результатів. Тут дуже класно зайнятися собою і своєю реалізацією, своїми планами, досягненнями, тому що Юпітер у нас про мрії, про розширення цих мрій, про удачу, а Марс – це активна вогняна енергія, яка сприяє тому, щоб робити і реалізувати, займатися собою, скажімо так, своїм потенціалом внутрішнім.
Я дуже вдячна. Шановні глядачі, будь ласка, на заміточку візьміть собі ці дати.
Дякую вам.
Бережіть себе, своїх близьких, донатьте ЗСУ і вірте, знайте, що в нас буде перемога і все буде Україна. Пане Антоне, я дуже вам вдячна за ваш...
Дякую вам.
Ми говорили про важкий прогноз, але дуже в позитивному контексті, тому, будь ласка, зважайте на поради майстра і разом ідемо до перемоги. Якщо вам цікаво більше дізнатися про пана Антона, ви можете підписатися на нього в Інстаграм і в Тікток, в описі до відео вже є всі посилання. Ми прощаємося з вами. До нових зустрічей.